Ервін Мозер Мануель і Діді. Велика книга маленьких мишачих пригод. Переклад з німецької Людмили Нор. Видавництво Старого Лева. Маленькі Мишачі Пригоди навесні. Повінь. У горах. Та не сніг. Річка вже вийшла з берегів. Мануель і діді йдуть у гості до їжака Леопольда. Цю зиму він зимував у бочці. Мені ведеться добре, розповідає Леопольд. У моїй хатинці бочці взимку було тепло і сухо, та все ж на весну я хотів би знайти собі якесь інше житло. От би оселитись десь у дереві. Мануель і діді заночували у Леопольда. А поки всі троє спали, річка розлилася ще більше і затопила всю околицю. Драбина попливла геть, та й бочка теж розхиталася. Вранці Леопольд Мануель і діді визирають із бочки, а довкола, куди не глянь, сама вода. З неба також лється вода, а бочка кружляє на хвилях. По обіді дощ трохи вщух, і тут бочка застрягла поміж гілок, що стирчали з води. Ну от, припливли. Як же закінчиться ця пригода? За три дні рівень води спав, і друзі виявили, що бочка стримить на дереві. От бачиш, Леопольде, каже Мануель, як швидко іноді збуваються бажання. Летючий капелюх здійнявся буревій. Мануель і діді спостерігають, як вітер жене торішні листя та клапці паперу, аж раптом зирк до них летить великий капелюх. Дивись, зривається Мануель. Зараз я його впіймаю. Мануель мчить за капелюхом. Капелюх котиться полем, а Мануель дуж біжить за ним на вздогін. Ось капелюх у лапках у Мануеля. І відразу в нього з'являється блискуча ідея: він чіпляє до капелюха два великі листки і патичок. Потім, разом із діді, вони тягнуть капелюх до краю урвища, Всідаються в нього. І чекають. Аж тут дмухнув різкий вітер, підхопив їх і поніс все вище й вище у небо. Дзвіночок. Мануель і діді люблять лазити по горах. Вони, до речі, першокласні скелелази. І ось одного разу Мануель помічає пригарну квітку дзвіночок. І вирішує, будь що її зірвати. Він просить діді потримати його за ноги. Я зараз тебе дістану. гукає Мануель дзвіночку. О, так, він і справді зірвав квітку, аж раптом стається щось жахливе. Діді не втримався. І ось обидвоє друзів летять у моторошну прірву. От якби вони мали зараз парашути, то падати було б не страшно. Але так, о, Мануелю і діді, що з вами буде? Неймовірно, як же їм пощастило. Мишенята звалилися просто на спину орлу, який саме тут пролітав. Ой, зойкає Орел, як ви мене налякали! Ось, понюхай, каже Мануель, і простягає йому квітку. Це заспокоює. Веселка. Мануель бачить веселку. Веселка міниться над річкою всіма кольорами, а кінець її впирається прямісінько в кручу. Сить Готфрід любить приказувати. Якщо копати там, де закінчується веселка. Знайдеш скарб. І Мануель хоче це випробувати. Не гаючись, він починає рити тунель у пухкій землі. Скарбе, де ти? мурмоче. Я вже йду. Мануель заривається дедалі глибше. Так цікаво, який же він той скарб! гадає мишак. Може, то буде скринька із золотом? Або цілий міх самоцвітів. Мануель вже глибоко, глибоко під землею. Скарб має бути десь зовсім поруч, він ясно це відчуває. І раптом Мануель опиняється в якійсь норі. Діді! зойкає вражено. То ти і є мій скарб. Друг боцінніший за скриню із золотом. Яблення. Мишенята Мануель та Діді разом з їжаком Леопольдом шукають якогось прихистку. Небо похмурнішало, от от впаде дощ. Друзі біжать до скелі біля струмка. Встигли тут їм буде сухо. Вічно цей дощ. Злоститься Леопольд. Зиму я таки люблю більше. Сніг веселіший за дощ. Тиждень по тому друзі бачать, як Леопольд спить під квітучою яблунею. Слухай, я щось придумав», – каже Мануель своєму приятелю. І вони обережно лізуть на дерево. Тихенько, щоб Леопольд нічогісінько не почув. Друзі хочуть влаштувати йому несподіванку. І ось вони вже на вершечку. Рахують до трьох. І ну трусити яблуню. Тисячі пелюсток летять униз на Леопольда. Сніг, сніг. Голосують мишенята. Леопольд прокидається, якусь мить йому і справді здається, що падає сніг. Яка краса, чудується він. Гарніша навіть, ніж справжній сніг. Троянда. Квітнуть Троянди. Мануель зачув їхній аромат ще здалечку. Які п'янкі пахощі. І погляньте, що він робить. Майструє собі ліжечко. Сьогодні він хоче спати у трояндових пахощах. А де Мануель, там і діді, тут як тут. Польовичок Діді теж палко любить троянди. Запала ніч. Мануелі діді блаженно посопують під трояндовим кущем. У травні ночі ще доволі прохолодні, тому одна люб'язна троянда скинула на них свої пелюстки. Сіріє ранок. Ах, давно вже мишенятам. Як солодко не спалося. Сподіваюсь, вам сподобались весняні історії Мануеля та Діді. А от щоб не пропустити продовження, попросіть батьків підписати вас на цей канал. Я дуже ціную вашу увагу і шалено вдячна за перегляд. Казочку читала я, Валерія Олійник для каналу Казковий плейлист.